З Днем закоханих вітаю! Що тут побажати? Щоб кохання оселилося у вашій хаті, щоби пристрасть вирувала, щоб душа співала, щоб прекрасне почуття серце зігрівало. Буде поряд хай людина, що хвилює душу, подвиги нехай кохання здійснювати змушує. чотирнадцятого лютого найромантичніше свято в році – День Святого Валентина, свято всіх закоханих. Всі готують подаруночки та квіти, дарують сердечки та валентинки. Символи Дня Святого Валентина знайомі всім. Червоні і рожеві серця, червоні троянди, плюшеві ведмедики з квітами і серцями в пухнастих лапах і парочки, що обіймаються і цілуються. День закоханих сьогодні. Привітати є причина. Вам прихильності бажаю я, святого Валентина. Хай в житті кохання буде, сили вам дає завжди. З пристрастю в гарячому серці не страшні вам холоди. Зараз не потрібно ламати голову над тим, що подарувати коханій людині на День Святого Валентина. Головний подарунок – це кохання, гарний настрій та позитивні емоції. Щоб пробудити в коханої романтичні почуття, достатньо подарувати їй букет розкішних троянд та незвичайну любовну листівку. А коханий чоловік гідно оцінить романтичну вечерю при свічках. Немає нічого на світі кращого, ніж любити і бути коханим. Святий наш любий Валентин, здійсни наше бажання, вдихни в наші серця любов, благослови кохання. Є такий відомий у світі вислів «Make love not war», що означає «займайтеся коханням, а не війною». Мабуть, так воно колись і буде, чого я вам щиро від усієї душі бажаю.